Змарнілі та схудні, схудлі через постійне недоїдання і травмовані систематичним фізичним знущанням. Саме такими зазвичай повертаються в Україну військові, які були в російському полоні. Більшість потребує тривалої фізичної та психологічної реабілітації. Коли загояться рани на тілі, лікарі можуть передбачити, а от скільки триватиме психологічна реабілітація звільнених з полону, питання без відповіді. Інколи достатньо кількох тижнів, а трапляється, що не можуть відновитися і місяцями. От цю тему далі продовжить мій колега Максим Зборовський. Він перебуває на нашій виїзній локації. Максиме, тобі слово.
Так, Вадиме, забираю. Власне, як відбувається ментальна реабілітація звільнених з полону або ж поранених бійців, власне, про те, які практики застосовуються в реабілітаційних центрах, ми будемо говорити із моїм наступним спікером. Це начальник управління психологічного забезпечення М В С України Андрій Костюк. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю.
Ну, власне, система М В С – це тисячі людей, прикордонники, ДСНСники, це і поліцейські, зокрема, і серед них багато тих, які воюють на фронті. А якщо ми говоримо про тих, хто отримав поранення або хто повернувся із полону, то як із ними працюють від самого початку психологи?
Ну, насправді у нас дуже багато е, різної психологічної роботи, але я хотів би, мабуть, заакцентувати увагу на наших пріоритетних напрямках. Це таких три пріоритети: підготовка, психологічний супровід і відновлення.
Так, давайте.
Дуже важливо відновити хлопців і дівчат, які проходять, е, е, проходять службу саме в гарячих точках, які виконують бойові завдання. І е, крім фізичного травмування, ще дуже важливим є психологічне травмування, наскільки вони переживають це над, надвелике навантаження стресове, скільки горя і скільки всього вони бачать. І часто ми говоримо про невидимі травми війни. І дійсно це ем, потребує психологічного супроводу і певного відновлення. І насправді ми запроваджуємо дуже багато е, цікавих проєктів. Один із них – це пункти психологічних практик, які дозволяють якраз підібрати індивідуально для кожного з військовослужбовців чи поліцейських, чи нацгвардійців, підібрати саме той підхід, який йому допоможе повернутися до, до життя, відчути себе комфортно і ментально здоровим. Насправді, саме проєкт «Пункт психологічних практик» ми, коли вкладали основну таку концепцію, об'єднати навіть психологів, тому що ми робили Це так, щоб психологи різних наших центральних органів виконавчої влади, щоб вони разом проводили ці заходи. І в пункти психологічних практик ми вкладали різні майстер-класи, це психологічна просвіта, це різні воркшопи, це і каністерапія, і іпотерапія, це різні-різні такі активності, які ми проводили. От недавно ми, ще коли було тепло, з хлопцями, які мають ампутації, ми їздили на вейкбордінг і е, пропрацьовували психологічно, дивилися, як вони відчувають якусь нову діяльність, як вони стають на, на ці борди, які психологічні, емоційні вони е, відчувають моменти і як вони змінюються, е, от навіть в, в твої, на обличчі це проходить. Це дуже-дуже круто, коли ми можемо не тільки підтримати, а ще й дати можливість спробувати щось нове. Я вам скажу, що навіть ми в своєму житті, от наші громадяни, рідко коли щось спробуємо нове. Ми постійно з вами працюємо, в нас така активна, активне життя буває.
Тому що найчастіше ми просто боїмося чому, чогось нового, так?
Да, да, буває так, що ми боїмося, і я завжди закликав до цього, що треба е, якомога більше спробувати різних активностей, і навіть на психотерапевтичних сесіях там, з хлопцями чи з дівчатами, коли приходять і кажуть, в мене апатія, я нічого не хочу, депресія, все. Я кажу, а ти пробував це, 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 там, ти пробував майстер-клас з живопису, а ти спілкувався з кіньми в контексті іпотерапії чи ще якоїсь активності? Ні, це не пробував, це, це не було досвіду, це не було. Коли спробуєш, тоді ми з тобою проговоримо про депресію і апатію.
Немає зустрічного питання, а навіщо мені це пробувати? Чи, чи вони розуміють?
Е, По-різному буває. Звісно, десь хтось замислюється і треба вже використовувати психологічні такі підходи більше. Десь ми підбираємо такі певні правильні контексти словесні, щоб довести. Ну, це називається інколи мотиваційне інтерв'ю, коли ти мотиваційно заряджаєш людину на те, щоб вона закликалася до цього і дійсно це виконувала. Тому що просто я скажу, сходіть там на якісь майстер-класи, можна ж про це розповісти інакше. І е, це в контексті такого мотиваційного інтерв'ю, наприклад, от, коли ми розповідаємо там кулінарні майстер-класи. Ну, хто там полюбляє з чоловіків е, кулінарні майстер-класи? Не завжди. Це було досить тяжко, я чесно, і супротив відчуваєш постійно. Але ти кажеш, давай, давай, давай спробуємо. І в мене, наприклад, часто е, така, такий контекст. Я кажу, от ти кажеш, ти не хочеш, тобі не подобається. Давай ми сходимо, ти спробуєш, і потім ти мені скажеш, ні, це точно мені подобається, я від тебе відстану. От інколи використовуєш такі е, моменти, ну, по-різному буває, досить індивідуально. Але чим більше ми використовуємо таку психосоціальну підтримку, чим більше в нас активностей, тим більше хлопцям і дівчатам краще адаптуватися і трошечки побачити життя з іншого боку. Це я не кажу про більш таку глибоку психотерапевтичну роботу, звісно.
Бійці, які повертаються з полону, Я так розумію, що з ними починається робота вже з перших секунд, та, як тільки вони ступають на нашу землю.
Звісно, дуже е, така активна робота проводиться психологами. Там є певні е, процедури, такі як декомпресія, е, це обов'язкове спілкування з психологом, це проходження певних е, психодіагностичних методик, там, де е, проводиться оцінка психоемоційного стану, в цілому психологічного такого.
Наскільки це складний процес?
Ну, в принципі, для психологів це звичний процес, але я скажу, що е, відверто, що не всі ми були готові до цього, е, звісно, і нам треба було дуже багато переглядати протоколів роботи, і ми зараз підсилюємо дуже сильно наших психологів системи новими знаннями, тому що ми е, стикнулися з тим, що ми не звикли працювати в такому контексті. От класична там психологія, навіть психотерапія, вони звикли до такого спокійного, цивільного, мирного життя. І такі виклики, вони, звісно, переформатували навіть наше відношення до психології, до підходів в роботі. І ми дуже-дуже багато останнім роком саме підсилювали новими знаннями, зарубіжним досвідом, новими протоколами роботи для того, щоб дати можливість більш ефективно надавати цю психологічну допомогу і е, інтегрувати в суспільство mm-hmm. наших якраз полонених.
Пане Андрію, а скільки може тривати процес реабілітації? Це індивідуально, знову ж таки?
Ну, це дуже індивідуально досить і дуже складно, мабуть, відповісти на це питання, тому що,
Тобто, дивіться, я поставлю по-іншому питання. Ментори, які працюють із бійцями, які проходять реабілітацію, або ж з нашими колишніми військовополоненими, вони з ними продовжують працювати після закінчення самого основного процесу реабілітаційного?
ну, якщо говорити про процес, дійсно, коли я говорив про пріоритетний напрямок психологічний супровід, це психологічний супровід, який починається від початку, коли людина приходить на службу, це і професійно-психологічний відбір, і е, адаптація до служби, це підготовка до відправки в зону бойових дій, це психологічний супровід, робота е, по поверненню. І, звісно, коли вони залишаються на роботі, коли вони проходять е, фізичне лікування, виліковуються, то психологи їх супроводжують постійно. Є певні там групи психологічної підтримки, допомоги. Якщо військовослужбовець потребує підтримки від психолога, то він звертається, його включають до цієї групи, і за окремими протоколами з ним працює психолог. І цей процес проходить постійно, тому що різні психологічні моменти, вони можуть виникати за різними аспектами. Наприклад, фізично військовослужбовець, він відновився, він почуває себе добре, але в сімейному, наприклад, моменті в нього Виникають проблеми там з сім'єю, наприклад, чи відносини з своїми там дітьми. І з цим теж працює психолог, тому що наші психологи, вони працюють не тільки саме з військовослужбовцями, з працівниками системи МВС, вони також працюють з сім'ями військовослужбовців і з їх дітьми.
Давайте ми ще раз на завершення нашої розмови проговоримо, проартикулюємо, на що звертати увагу. Я думаю, що бійці і так знають, психологи з ними працюють, як ви сказали, постійно. Це така тісна зв'язка. А, на що звертати родинам військовослужбовців, системи М В С, зокрема, якщо вони ще цього не знають, і до куди звертатися найголовніше?
Дякую вам за це запитання, тому що для мене дуже важливим наративом, який я постійно е, говорю і відповідаю на такі питання, е, говорити про психологію треба було ще вчора. І е, не в контексті допомоги, а ми використовуємо таке поняття, як контекст розвитку. Спілкування з психологом – це завжди розвиток, це відкриття для себе нових якихось можливостей, можливостей в собі, наскільки ти вмієш розуміти себе, свій емоційний стан, наскільки ти вмієш його контролювати, розуміти емоційний стан інших, чи в професійній, чи в сімейній сфері, в, в інакшому, в іншому, в будь-якому випадку. Тому психологія – це дуже круто, це, це реально інтересно і е, цікаво, і треба до цього дотикатися і не боятися. Саме головне – це стигматизація, це е, таке відношення до психології. Воно останнім часом дуже-дуже змінюється, і це е, дуже приємно. Але все ж таки, чим більше ми активні, чим більше ми пробуємо щось нове, чим більше ми спілкуємося з психологом, з наставником по ментальному здоров'ю, тим більше ми розуміємо себе. А якщо ми розуміємо себе, то ми розуміємо інших краще. І тому світ стає кращим.
Світ обов'язково стане кращим, він стає кращим від наших дій. Я вам дякую, пане Андрію, за цю розмову. Андрій Костюк, начальник управління психологічного забезпечення М В С України, був останнім героєм нашої виїзної студії тут на Трухановому острові.